Притча-оповідання. Іноді я думаю, що коли ми прийдемо на небо, Бог обов'язково підійде до кожного і запитає: "Ну як? Що як? – відповім я. – Грішна, Господи, помилуй". А Він переб'є мене і скаже: "Так це я і так знаю. Як тобі земля?" "Ти про що, Господи?" – запитаю я, а Він скаже: "Я створив землю. Як тобі вона? Сподобалась? Бачила, яких я риб вигадав, а вулкани мої, а джунглі, а скільки часу на водоспади витратив, а кити які красені. Ну, розповідай, що тобі більше сподобалось". А мені дуже страшно, що я буду стояти і кліпати очима і говорити: "Ну, у мене це просто часу не було. Я це працювала багато. Потім родина, діти, щорічний звіт, потім кредит на машину. Але я хотіла, Господи, хотіла. Грішна, помилуй, Господи". "Так не грішна, а дурна", – скаже Він. Другого то шансу не буде. І моє запитання, чи буде другий шанс?
Ми завжди думаємо про те, що буде.
Це точно. І через це ми живемо життя, ніби у нас є другий шанс.
Так.
Це правильно?
Деякою мірою так.
Так?
Деякою мірою. Але чому? Можливо, ми вже жили в другому шансі, в третьому або в якому.
Так, це невідомо.
Що ти можеш зробити? Тому краще все-таки покладатися на Бога, як ти кажеш,
Так.
і думати про те, як все-таки виправити зараз те, що можна.
Ось тут йдеться про те, що ми не бачимо, що все це ним створено і як це все красиво. Ми не бачимо це в нашій метушні, в щорічному звіті, у всій цій марноті.
Так, звісно.
Це так.
Так.
Щоб це побачити, що нам потрібно.
Ого! Для цього треба бачити світ. Бачити світ перед собою, повністю світ, його взаємозв'язки, його гармонію, найголовніше, як вища сила Творця одягається в нього.
Якби це було.
Якби було, то не було б свободи волі.
Тобто я хотів сказати, що було б красиво, а ви сказали, тоді б не було свободи волі.
Звичайно. Я цим був би просто прив'язаний, зв'язаний за руки і ноги, і нічого б не залишалось.
Але ж ви увесь час говорите, що ми так чи інакше маємо прийти до цієї гармонії.
Ми повинні прийти до цієї гармонії, тому що ми її самі обираємо, самі шукаємо, самі бажаємо її якось зліпити зі своїх різноманітних вражень.
Тобто в будь-якому випадку ми маємо все одно вийти поспіху, з щорічного звіту.
Обов'язково. Так.
В принципі, нам постійно дається шанс вийти в цей стан, але ми повинні пройти через дно.
Так. Так.
Через дно.
Що нам потрібно встигнути зробити в цьому світі?
Ми повинні в цьому світі встигнути.
В принципі, питання, для чого ми живемо.
Так, ми повинні в цьому світі встигнути відчути всю його систему і вищий розум, і волю Творця, як всім керується.
Але ми починаємо з того, що ми це абсолютно не відчуваємо, правильно?
Нічого не відчуваємо, потім починаємо відчувати, що ми зовсім заплутані. Є період, коли людина просто не знає для чого, навіщо і як, а потім в ній починає поступово проявлятися ця мета, для чого так все зроблено. І виходячи з цієї мети, вона вже якби розгортає своє життя назад до свого народження і починає розуміти, як це все сталося.
А оця точка, яка виникає, мета, яка виникає раптово в цій заплутаності, вона в нас вже була, чи вона в нас вводиться у відповідь на наші зусилля?
Всередині нас є все. Абсолютно все. Але нам треба з цим всім розібратися і, тримаючись за початок і за кінець життя, відчути, що вона пройдена нами саме за допомогою Творця, відповідно з його наміром.
З наміром Творця.
Так.
Тобто ми, в принципі, протягом життя розчищаємо все це сміття у собі. Розчищаємо, розчищаємо, поки не знаходимо цю точку.
Так.
Це і є життя людини.
Так.
Сміття – це всі інші бажання, інші думки.
Те, що нас навмисне плутало для того, щоб ми ще більше закопалися, розібрались.
Спеціально плутало, тобто нам це спеціально дається.
Звісно.